Чи буває життя після смерті? Напевне, це питання ніколи не буде розгадане. Але є постаті в історії кожної країни, пам'ять про яких живе вічно. І неважливо, скільки минуло років чи століть. Його дух, вірші, слова в серцях кожного українця. Тарас Шевченко більше, ніж поет для українців, більше, ніж борець за її державність. Він приклад незламності духу, а його самопожертва запалює в серцях народу патріотизм та відвагу. Отже, щороку в день народження поета вишнівчани вшановують пам'ять митця. Цей рік не став виключенням. десятого березня у місті відбулася урочиста хода від дорослої поліклініки до пам'ятника Тарасу Шевченку, де й пройшов мітинг, присвячений двохсот першій річниці від дня народження Великого Кобзаря. Виконуючий обов'язки голови Києво-Святошинської районної державної адміністрації Мирослава Смірнова та міський голова Вишневого Ілля Діков висловили свої думки та почуття щодо творчості українського поета і його значення для народу.
Хочеться побажати нам всім, щоб ми далі продовжували в такому ж дусі, щоб, знаєте, дух унинії, він не захоплював наше серце, щоб ми завжди були сміливими, щоб у нас була сміливість говорити правду, йти за правдою і виконувати той обов'язок, який Бог на нас поклав.
Я думаю, в цій творчості Тараса Григоровича Шевченка ми всі знайдемо і на сьогоднішній момент ті фрази, які стовідсотково підходять і до нашого сьогодення. Тому, шановні, нам потрібно знову ж, як казав Тарас Григорович, нам єднатися. Єднатися задля того, щоб зовнішнього ворога, який прийшов до нас на нашу рідну землю, перемогти.
Урочисту ходу організували члени товариства «Просвіта», серед яких депутат Вишневої міської ради та голова цієї організації Валентина Донець.
Сама я запроєктувала теж проєкт цей захід, от, щоб піднімати в людей настрій, патріотизм у дітей. Коли діти йдуть із прапором, коли йдуть з символікою, це дітей дуже надихає. Останні роки взагалі діти стали е, кричати гасла «Слава Україні!», «Слава нації!», «Україна понад усе». І це, е, хоч ми інколи думаємо, та що це воно дасть, але коли ініціатива є із е, вуст самих учнів, все рівно воно десь себе знайде.
Валентина Петрівна зазначає, що особливість Тараса Шевченка в тому, що він залишається сучасним усупереч століттям, а його велич тільки зростає з роками. Учні другої, третьої та четвертої шкіл крокували з прапором України. Інші містяни, небайдужі душею, йшли поряд.
Продовженням стала концертна програма біля пам'ятника великого поета, яку підготував відділ культури при Києво-Святошинській районній державній адміністрації. Лунав гімн України, патріотичні вірші, народний хор «Вербиченька» та «Вишневий дзвін» співали патріотичні пісні. На сцену виходили місцевий поет Валентин Лямічев, активістка Валентина Донець та небайдужі вишнівчани, аби вшанувати пам'ять поета. Той відбиток, який залишив після себе Тарас Шевченко, вічний і ніщо не здатне його знищити. Його ім'я не забудуть ніколи.
Чому знову свої?